сім з половиною трильйонів доларів, може, навіть більше. Апетити Трампа, чесно кажучи, за межею можливого. Навіть уявити таке не можна було. Знаєте, коли він заявив про п'ятсот мільярдів доларів е, рідкоземельними металами, я був трошки в шоці. Коли він ще додав чи енергоносії, чи енергоресурси, точно не пам'ятаю, переклад не дуже був точний, а також державні компанії України, я був дуже неприємно вражений. Але те, що зараз було, що він запропонував Зеленському підписати угоду про передачу прав на п'ятдесят відсотків усіх копалень, які, якщо хтось не знав, за оцінкою міжнародних експертів, коштують п'ятнадцять трильйонів доларів, і це ті копалини, ті ресурси, які відомі. Що ще сховано, ніхто не знає. І він фактично сказав: віддайте мені сім з половиною трильйонів доларів, може навіть більше. Це, це що? Це, це, це реально фактично продати Україну. Віддати. Це навіть не те, що ядерну зброю віддали по тому Будапештському меморандуму. Це взагалі за що? За ці гроші ми можемо не те, що Росію, я ж кажу, знищити. Ми Україну просто такою країною би потужною би зробили. І в кожного з мешканців була така кругленька сума на кишені, тому, ну, на мій погляд, апетити Трампа — це щось за межею можливого. А якщо до цього його апетити могли е, зрівнятися з апетитами Путіна, то зараз він його, м'яко кажучи, переплюнув. А ви як думаєте?